Сьогодні я покажу, як круто провести час в Буковелі. Найперше я пішов у Гуцул Ленд. Це величезний зоопарк з безліччю тварин. Овечки, косулі, кози, милі зайчики, кумедні альпаки та величезна шотландська корова. Найбільше мені сподобалось, що кожну тваринку можна погодувати кормом, який продається на території зоопарку. Вони охоче ним ласують та йдуть до людей. Сам зоопарк серед гір. До кожної зони треба йти по такому мотузковому місточку. Я отримав море позитивних вражень і точно повернусь туди ще. Одразу поруч з Гуцулендом велике колесо огляду. І, звісно, я не міг втриматись, щоб на ньому не покататись. З висоти відкривається неймовірний краєвид на гори та озеро. Центр Буковелю дуже красивий, ним дуже приємно гуляти. Далі рекомендую відвідати величезний парк розваг за кілька кілометрів від Буковелю. У Диноляндії десятки рухомих динозаврів, дуже реалістичні. Мені найбільше сподобався Т-Рекс. Безліч тварин, комах, усе видає звуки, рухається, дихає. Це вау! А ще там відкрили Ноїв ковчег, величезний дерев'яний корабель також з тваринками. Я також відвідав музей воскових фігур. Мене дуже вразила схожість зі справжніми відомими зірками. А найбільше сподобались Гаррі Поттер та Дамблдор. А крутий активний відпочинок вам гарантований у парку атракціонів. Батути, мотузковий парк, квест-кімнати та гойдалки. Щиро раджу, чи були ви у цих місцях і що вам сподобалось найбільше? Пишіть в коментарях.